Всім моїм колегам привіт! А якщо ти ще не мій колега, тоді підписуйся бистріч на мій канал. Сьогодні в нас друга серія шлях до багатства. А якщо ви хочете третю серію, тоді давайте, як тільки не збирається, 25 лайків, я знімаю наступну серію. І хочу сказати, що останнім часом у мене ноутбук почав так шуміти, так ніби я взлітаю на F16. Тому не дивуйтеся, що в мене зараз якісь шипи. Я вже зайшов на 0.5 сервер, X2 вже нема, нічого вже нема. Право нас також нема. Треба якось доїхати. Треба буде зараз знайти. Хто не зможе підвести. Треба здати на права. Ну і там ми вже побачимо. що Шоше медик сказав, що зараз мене відвезе там, де здавати на права. Я не дуже розумію. Він сказав, що можна здавати в Дніпрі на права. Нічосу, навіть з мигалками їдемо. А, точно, я забув, що тут можна здавати на права. О, дякую вам велике автошколи, юкрейнки та я навіть забув, що тут також можна здавати на права. Так, підходимо на мітку, вибираємо легкові категорія Б. Не ж так, нам потрібно пройти теоретичний іспит і пройти місто. Увага, на всі запитання вам дається 5 хвилин. Дозволяється припустити одної помилки, приступити Хто кого повинен пропустити. Автомобіль повинен пропустити пішохода. Що повинен зробити водій Деолану? Зупинити авто у дозволеному місці, продовжити рух. Я навіть чесно кажучи, не знаю. По йде, їде колона, але вона їде з іншої полоси. Ну я виберу, скоріше всього, до у дозволеному місці зупинити автомобіль. Яке авто стоїть неправильно, Легковий, автобус. Я думаю, легковий тут 100%. Що робити, коли потрапили у ДТП? Зупинити транспорт та увімкнути аварійну сигналізацію, поїхати далі. Ну зрозуміло, що перше дозволено їздити або паркуватися на газоні. Ні. Все, ноль помилок. І так, приступаємо до міста. Бо нічосу ми будемо здавати на Деоланусь. Увімкніть двигун використовуючи кнопку Ctrl або радіальне меню Tab. Запускаємо. Увімкніть фари за допомогою кнопки N. Поїхали. А присібнутися? Ну я сам присібнусь, добре. Так, заїжджаємо в горочку. Опа, стоп. Так, ми виїжджаємо в місто. До речі, ніфіга собі, ланус на автоматі. Я тільки зараз замітив. Ні, ну це жорстко-жорстко. Вітаємо, ви успішно подолали всі чекпоинти, ви отримали військові посвідчення. Дякую. В минулій серії я нечайно купив посад і не зазняв це. Блін, а все ж таки можете підвести до лікарні? Там просто машина з'явилася. Все ж таки мене підвезли на цьому BMW, І ось таку машину я купив в попередній серії. Пропоную в цій серії поїхати і зараз затюнінгувати її. Ми вже під'їхали до тюнінгу. Заїжджаємо. В нас є 311 тисяч. Я не хочу всі гроші витратити, але можливо щось ми там потратимо. Я пропоную першим ділом поїхати на ферму, попробувати там трішки заробити. Продамо і, можливо, поїдемо в казино, попробуємо свою удачу. Так, ми отримали пейдей, під'їжджаємо вже на ферму. Так, я приступаю до роботи, як тільки я назбираю там більш-менш нормальну суму бульби, я включуся. Коротше, це просто жесть, мене все зависло, я тикий пробіл, нічого не працює, не знаю, що робити. Одним словом, я перезаходжу, зараз перезайду і включуся. І так, ми вже приїхали продавати Дмитру бульбо нашу. Ціна у ідеальна, просто ціна. Просто ціна ліпшої вже не знайдемо. Продаємо за 55 штучок. Скільки це в нас вийде? 200 тисяч. Ідеально, просто супер. Так, ну що, пропоную поїхати в казино, подивимось, можливо, нам повезе, можливо, нам не повезе. Побачимо зараз. Нічого собі, подивіться, тіп взагалі тут працює. Нічого собі, а тут можна було працювати? Я думаю, наступні наступній серії можна буде попробувати. Ми працювали тут, але тут зазвичай багато людей. А він тут працює. І так, друзі, ми вже під'їжджаємо до казино, зараз побачимо. Можливо, ми вийдемо бомжами, а можливо, ми вийдемо взагалі просто мільйонером вже можна сказати. Думаю, купити на 424 тисячі, щоб у мене щось залишилось, якщо я все програю. Ладно, ризикуємо, ставимо на чорне. Все, ризикнули. Все, погнали. ні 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 ні, -ні. зараз я поїду і куплю собі сім-карту, щоб відкрити в Монобанку карточку. Я думаю, нам потрібен простий номер 5700 гривень. Купляємо. Пішно створили пароль, заходимо. І в нас тут 0 гривень. Для чого мені потрібно було 160 карбонців. Зараз ми з вами купляємо карточку біткоїна. Ми купили картку біткоїна. Ось так вона виглядає. Можемо на неї купити скін, але я думаю, що це не потрібно. Вона і так гарно виглядає. Як ви всі знаєте, біткоїн різко почав рости уверх, тому я вирішив купити цю карточку і відкладати гроші на ній. Тому що якщо біткоїн ще більше виросте, ми зможемо більше заробити просто на валюті. Я вирішив стати в АФК, щоб отримати рулетку і відійти по своїх справах. Як я виграв у конкурсі в Євченка, він мені зараз кине 100 тисяч, і прямо зараз серед тих, хто напише в коментарях свій ID на 0.5 сервері, я розіграю 50 тисяч. Для цього потрібно підписатися на канал і поставити лайк. От мені Євченко скинув гроші, все 100 тисяч є. Я згадав, що можна ввести промокод 1000 гривень від Зеленського. Зараз його попробую активувати. Все, потрібно відіграти 100 пайдеїв, і ми получимо секретний приз. На цьому кінець другої серії. Вибачайте, що така коротка серія. Але в наступній серії я вам просто обіцяю, просто буде максимальний шок.